Ви хочете відкрити простий прибутковий бізнес? Ми допоможемо вам відкрити власну міні-кав'ярню, яка може приносити від чотирнадцяти до сорока тисяч гривень чистого прибутку в місяць і буде займати всього п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого часу в день. Це точка самообслуговування, де клієнт сам і готує, і оплачує каву. Тут є все необхідне: кавова машина, зручне меню, інструкції для оплати, стакани, кришки, соломинки, цукор і безкоштовні сиропи. Кав'ярня займає всього один квадратний метр місця і її можна встановити в будь-якому громадському приміщенні. Вона тільки потребує підключення до електрики, а якщо ви захочете перевести її на вигідніше місце, це займе декілька годин і ви не втратите ваші інвестиції. Тут нема проблем з ремонтом, зарплатами, персоналом, і кавова машина завжди робить смачні напої. Контроль кількості продукції у вашому телефоні або на іншому пристрої. Ми допоможемо вам з вибором місця, а вам залишиться підтримувати чистоту, наповнювати кавову машину і отримувати прибуток. Якщо ви шукаєте бізнес з мінімальними ризиками і мінімальною залученістю в процес, то ця пропозиція для вас. Залишайте заявку на сайті, і ми надішлемо вам детальнішу інформацію.